Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією по обслуговуванню та чесною інформацією по автівках. І сьогодні вашій увазі дуже класний варіантик, практично новий автомобіль. Це у нас Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарейка, двадцять другого модельного року і випуск у нас кінець двадцять першого року. Це вже маємо другий рестайл. Пробіг даного автомобіля всього-навсього п'ятдесят тисяч кілометрів. Автівочка в класній комплектації, про яку згодом розповім. І е, вона без жодного підфарбування. Стан практично нового автомобіля. Дуже вона мені подобається, я на ній прокатався. Ну, взагалі, жодних питань до е, підвіски там, чи до роботи. Ну, взагалі, максимально класно збережена нова машинка з Німеччини. Маємо чорний колір. Е, виграли її на німецькому лізинговому аукціоні. Ну а відео це робимо в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу детально роздивитися всі фотографії, опис авто. І е, також там будуть е, посилання на різні наші соцмережі. Теж підписуйтесь, дізнаєтесь про нашу роботу більше, а за допомогою телеграм-каналу маєте змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Е, Це оглядове відео для того, щоб е, потенційний клієнт міг краще зрозуміти стан автомобіля і взагалі його ближче роздивитись. Погнали по комплектації. Бачимо, у нас стоїть топова лед оптика їхня. Дистронік з адаптивним круїз-контролем маємо. Уже другий рестайл — це у нас такого виду значок. Авто заряджається по трьох фазах. Хто не знав, ось є п'ять пінів. Вона може приймати десять з половиною кіловат вже по звичайному Type два. Ну і, звичайно, є C C S два комбо, по якому можна швидко заряджатися там за тридцять-сорок хвилин. Так, бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Дуже гарні збережені дисочки оригінальні, всі в класному стані, на всесезонній гумі Клевер. Далі безключовий доступ, заводське тонування, хромпакет з релінгами. Також у нас присутні датчики мертвих зон. Камера заднього виду є в автомобілі теж, ось вона. Ну і йду до салончика.
Покажу, що ми маємо в салоні. Салон у нас теж максимально збережений, стан нового авто, шкіра матова, ідеальна. Це є комбінація шкіри з тканиною. По пройомчику теж жодних зауважень. Все класно. Відразу він код усім бажаючим переглянути інформацію по даному автомобілю. Стан дверної карти в ідеалі. Бачимо, у нас повний електропакет присутній. От стан кнопочок, все в ідеалі. Також дістану зараз ключики, щоб показати. Вони теж в ідеально збереженому новому стані. Далі бачимо, по комплектації у нас присутні підігріви сидінь, підігрів керма, усі кнопочки заповнені. Топова вже нова мультимедіа сенсорна. Точний пробіг в авто п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят три кілометри. Тут теж все гарно, по керму все максимально збережено. По пасажирському місцю, по потолочку, жодних ніде задирів немає. Ще покажу зараз, що авто має тепловий насос. Хто, можливо, знає, хто не знає, то будете знати. Якщо є ось така штука, от трубочки, це означає, що в авто стоїть тепловий насос. І що хотів сказати, всередині от двигун не проходив детейлінгу, але гляньте, в якому він стані. Дуже все, ну, максимально, як нове. Йдемо далі по салону. Так, не закрив я капот. Закрив. Йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду у нас теж максимально все збережене. По сидіннях. Так само по пройому нема ніяких зауважень. Все гарненько. І йдемо до багажника. Багажник у нас теж, як для Ніру, дуже збережений, тому що часто тут є якісь задири. Тут навіть по пластмасах, по всьому ніде нема жодних ніякихось нюансів. Комплект зарядка у нас присутня. Аптечка зі знаком, це все є. І там у нас ремкомплект з балончик з компресором. Так. Стан кришки багажника без жодних зауважень. І йду по правій стороні пройдусь. Стан дверної карти в ідеалі. По пройому теж жодних зауважень. Ще раз сидіння.
Ще цей ракурс покажу вам, як авто виглядає. По потолочку теж все, повторюсь, гарненько. І йдемо до пасажирського місця переднього. Стан дверної карти, стан пройому. Ще раз пасажирське сидіння. Кожна кнопочка, я хочу звернути увагу, ну, все, все практично новесеньке. Ще раз стан сидіння водійського. По панельці, по торпеді, знизу по бардачку. Що приємно, нема жодних ніде якихось пошкоджень по пластику. Дуже подобається мені такі автомобілі знімати, продавати. Вони просто без нюансів, максимально нова. Доступна до будь-яких відомих вам перевірок. Додатково, кому буде потрібно, скину відео з проходом товщиноміром фарби. Повторюсь, автомобіль без жодного підфарбування. Ну і, як завжди, готовий на усі відомі для вас перевір... перевірки. Izi_Auto, з нами легко обирати файні та класні машинки. Також робимо доставочку по Україні, тому очікуємо вас на тест-драйв. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!